Рівно місяць назад моєму нареченому вирізали апендицит в Канаді, а тепер я лежу у лікарні і чекаю на таку ж саму операцію. До речі, тут я розповідаю правду про життя іммігрантів у Канаді, так що підписуйся. Так от, в голові тільки одне питання: як так? Усі родичі та близькі в повному шоці, ми теж. До останнього не віриться, що це відбувається з нами. Так уявіть, ми вже 2 місяці зовсім не вживаємо алкоголь, хоча й до того могли щось випити дуже рідко. Ми вже 2 місяці як не вживаємо цукор, не їмо хліб. Дуже якісно харчуємось, бо вирішили налаштувати своє життя на краще. І тут такий капець. Так ще й один за одним. Дякувати Богу, що хірургія в Канаді на дуже високому рівні. І взагалі хочу зазначити, так, система медицини в Канаді жахлива, але коли ти вже потрапив до лікаря, то тут вже все чудово. Всі медсестри дуже чуйні, лікарі дуже тактовні, про тебе реально дбають. Я, звісно, боялася операції, але коли я побачила, як вона зроблена і розмір шрамів після операції, я дуже приємно була здивована. Живіт після операції покажу вже в наступних відео, як і саму підготовку до операції та вихід із наркозу. Але з вас лайк.